З кінця березня тернопільські патрульні спільно з митниками розпочали перевірку автомобілів з іноземною реєстрацією. Шукають порушників, які не дотримуються положень митного законодавства, зокрема термінів перебування на території України.
При виявленні таких порушників працівники патрульної поліції запрошують даного порушника в адмінбудівлю митниці, де на даного порушника виносяться відповідні адмінматеріали митними органами. Порушення режиму тимчасового ввезення відповідно до митного законодавства. Там є конкретні декілька днів, там менший штраф, якщо більше місяця, там от в розмірі 8,5 тисяч гривень. Також, якщо на територію України ввозив не резидент, тобто не громадянин України, транспортний засіб, цей транспортний засіб може підлягати вилученню.
Результати від спільних з митниками патрулювань вже є. В Тернополі виявили кілька порушників митного законодавства.
Процедура є важкою, довгою, тобто часозатратною. Тому так багато, ну, три, на моїй пам'яті три або чотири вже транспортні засоби і було затримано, і на водіїв було складені протоколи за порушення митного законодавства.